Мітингом-реквіємом на Луганщині відзначили сімдесят третю річницю визволення області від німецько-фашистських загарбників. Покласти квіти до меморіалу слави прийшло чимало ветеранів, містян, а також керівництво області та міста.
На Луганщину ворог прийшов у липні сорок другого. За час окупації загинуло понад сто тисяч людей. сімдесят тисяч мешканців Луганської області було вивезено до Німеччини. Шановні ветерани, ми ніколи не забудемо ваш подвиг. Ви наш золотий генофонд. Ви знаєте, як будують будівлі з міцного фундаменту. То є ви наш міцний фундамент. І я впевнений, спільно з вами, з вашою допомогою ми звільнимо всю Луганську область. Святом вас! Дякуємо вам!
Покласти квіти до братської могили з повагою до визволителів Луганщини прийшов і міський голова Валентин Казаков.
Я всем желаю, чтобы была одержана победа и сейчас, и чтобы наш край был вольным, свободным, мирным. Я всем желаю мирного неба, счастья и здоровья. А нашим ветеранам, чтобы они каждый год сюда приходили еще десять, пятнадцать, двадцать лет и могли рассказать подрастающему поколению о том, что мир – это гораздо лучше, чем война. Счастья вам и здоровья.
Після мітингу ветерани та представники міської влади перемістилися до міської бібліотеки імені Йосипа Курлата. Святкова зустріч більш нагадувала родинне свято. Всіх об'єднує одне – спогади про кровопролитну страшну війну.
Сегодняшний день – это самый большой праздник. Это напоминание того, что под этот день Украина освободила от фашистских захватчиков. Не только что Луганскую область, Северодонецк, а, а всю, всю Украину освободили. Поэтому э, война – это несчастье, это разгром. Сколько, сколько миллионов людей погибло, сколько разрухи, сколько нищеты, сколько человек, который жил здесь, прочувствовал страх, голод, ненависть, холод и так далее. Поэтому нечеловеческая жизнь при войне. Поэтому война – это несчастье.
До святкування також долучився благодійний фонд Олексія Кунченка «Заради майбутнього». Виконуючий обов'язки директора благодійного фонду В'ячеслав Мацегора вручив ветеранам подяки та приємні подарунки.
В честь семьдесят третьей годовщины освобождения Луганской области от немецко-фашистских захватчиков благотворительный фонд Алексея Кунченко «Ради будущего» выражает вам свою благодарность за героизм, проявленные на фронтах Великой Отечественной войны, за освобождение родной земли от немецких гитлеровских захватчиков. С глубокой благодарностью мы храним память о погибших в сражениях в Великой Отечественной войне и с уважением относимся к ныне живущим ветеранам. Низкий поклон, уважаемые ветераны, вам!
Зустріч продовжилася спогадами з минулого. Ветерани розповідали про страшні часи війни та радісні хвилини перемоги.